Усім привіт! Останнім часом топ-питання, чи можу я самостійно зняти житло або жити у своїх друзів або родичів, чи обов'язково мені треба їхати у табір для біженців. Отже, відповідаю на це питання. Тобто не можна відповісти так одним словом. Я розкажу, що вас буде очікувати, якщо ви знімете самостійно, чи будете жити у родичів, друзів, і які плюси, якщо ви поїдете у табір. Відповідь, чи можете ви знімати, вірніше, чи можете ви жити у своїх друзів або родичів? Так, ви можете жити. Але якщо ви живете у своїх друзів і родичів, то всі питання ви будете вирішувати самостійно. Це зрозуміло, так? Або ваші друзі, родичі мають вам у цьому допомогти. Якщо ваші друзі пропонують вам пожити в них, то вони і мають вам допомагати. Ну, я вважаю, це логічно. Але останнім часом вже були такі випадки, коли мені люди пишуть і в коментарях, і в особисті повідомлення, що от я маю друзів чи родичів, але у мене купа питань, і я тому хочу вас запитати, бо мені немає в кого спитати. У мене тоді одразу логічне питання, чому ви не можете спитати у своїх друзів? І ці люди мені відповідають, а вони не знають. А чому вони не знають? То що, в чому проблема дізнатися цю інформацію? Я просто от не розумію. Тоді люди мені відповідають, ну вони тільки приїхали от у 22-му році, от як вони так теж такі самі біженці. Я пишу, так я теж приїхала у 22-му році, а потім виявляється, що я приїхала ще пізніше, ніж ті друзі. Але я ж знаю всю цю інформацію, бо я якось цікавлюся. Ну, я не розумію. Це вже має вас насторожити. Якщо ваші друзі не можуть вам дати елементарну базову інформацію, як вам оформити документи і всі інші питання, і ви змушені звертатися до незнайомої людини з інтернету, наприклад, до мене, да, чи до когось іншого, то ви вже маєте поставити собі питання, а чи можу я покластися на цих друзів? Це вже має бути такий лакмусовий папірець для вас. І ще хочу розказати про такий момент. Люди мені пишуть у будь-яку пору доби, і вранці, і ввечері, і вночі, і після опівночі, і у вихідний. Ну, ви ж маєте розуміти, що я теж жива людина, у мене є своє життя. І коли у всіх вихідний, то у мене також вихідний. І вночі я також сплю. Ну, мають же бути якісь рамки, кордони якісь, ну, які ви не маєте порушувати. Це перше. А по-друге, ну, я все одно намагаюся навіть вночі відповідати, якщо я не сплю. Але коли людина продовжує мені ставити купу питань, і врешті я вже не знаю відповідь на це питання, я відповідаю, що запитайте, поставте це питання у групі На Фейсбуці або в Телеграмі. На Фейсбуці купа українських груп. І тоді людина мені пише: "А скиньте мені посилання". Ну, це просто неповага вже до мене, я так вважаю. Тому що це елементарно скористатися пошуком і не витрачати мій час, час взагалі незнайомої людини. А потім після всього цього людина навіть, ну, не напише дякую. Ні, я не сподіваюся на якесь там дякую, але елементарно має бути якась повага до мене. І коли я от пишу, що скористатися пошуком або вибачте, я зайнята, то людина взагалі нічого вже мені не пише, вона якось, ну, їй вже це не подобається. Ну, люди, ну має ж бути якась повага одне до одного. Отже, повернемося до друзів, які кличуть вас у Данію. Ви можете жити в них тільки якщо вони орендують житло самостійно, якщо вони працюють і орендують самостійно житло і платять повну плату за нього. Ви не можете жити в друзів або в родичів, які живуть у соціальному житлі від комуни і платять ту умовну суму, як усі біженці. Це категорично заборонено. Ви маєте це розуміти. Наступний момент. У мене також запитують, чи можу я орендувати житло самостійно? Давайте розберемо це питання. От ви приїжджаєте у Данію. Ви тільки подали, вам вже треба десь жити. Тобто відразу ти приїхала на вокзал, ви куди поїдете? Якщо у вас нікого немає, і як ви орендуєте житло? Онлайн ви його не орендуєте. Ви приїхали на вокзал, вам все одно треба поїхати до якихось знайомих або друзів, хоч на якийсь час, якщо ви плануєте орендувати житло самостійно. Але у вас немає документів на даний момент, і у вас немає CPR номера. CPR номер – це ідентифікаційний номер, як в Україні, а так в Данії він. А документи – це дозвіл на проживання в Данії. А тепер поставте собі питання, хто здасть вам житло, якщо у вас немає документів датських і у вас немає цього CPR номера? Хто захоче з вами зв'язуватися, якщо бажаючих, які мають всі документи, дозвіл на проживання, купа? Звісно, ви не зможете орендувати житло довгостроково. Ви можете лише орендувати житло як турист, наприклад, номер в готелі, і сплачувати за цей готель подобово. Але це коштує дуже дорого. І ви будете, мало того, що ви платите за житло, ви будете самостійно купляти за свій кошт їжу і все-все інше. І у вас не буде куратора, не буде помічника, який би вам порадив, який би вам допоміг і відповів на ваші питання, що вам робити і куди рухатися далі. Ви маєте це розуміти, якщо ви хочете орендувати житло самостійно, чи жити там друзів, чи у родичів. І ще момент, щоб ви мали на увазі, що все житло в Данії, ну, більшість, там 99%, воно здається без меблів.
Всі квартири, вони повністю пусті. Всі люди, які орендують квартири, вони купляють всі меблі самостійно. Просто майте це на увазі. Далі, які ж плюси табору для біженців? Що ви отримаєте, якщо ви поїдете через табір для біженців? Як не дивно, але в цьому випадку є плюси. Чому ви боїтеся їхати у табір для біженців? По-перше, ви одразу будете під опікою працівників табору. Вам все розкажуть, що вам робити. Одразу на наступний день там буде представники міграційної служби, і вам почнуть робити ці документи. Вам знімуть біометрію, тобто відбитки пальців. Проживання у таборі для біженців безкоштовне. А конкретно у Сандхольмі, це перший розподільчий табір, там вас будуть навіть годувати безкоштовно, там є їдальня. У вас буде своя кімната з нормальними умовами, там буде холодильник. І там зазвичай умови туалет і душ на дві кімнати. Ну, погодьтеся, це не також і погано. У вас буде своя окрема кімната, якщо ви родина, наприклад. Вот. І що ще? Там також далі, коли вас розподілять в інший табір, в другий, ну ви ж знаєте, що маєте поїхати в інший, в другий табір, де ви будете чекати рішення міграційної служби. Так, там умови трошки гірші, але на кожному етапі будуть люди, до яких ви можете звернутися по допомогу і поставити усі свої питання, і вони вам будуть зобов'язані допомогти. Тож, вирішувати вам, їхати вам до друзів чи родичів, чи їхати вам у табір. Але я хочу сказати, що в таборі, наприклад, у Сандхольмі, які там ще є плюси? На території табору Сандхольм є склад одягу і взуття. Він безкоштовний. Ви можете там взяти одяг, взуття, там є сумки, там різне таке. Я там, коли була, я також взяла одяг, я ним користуюся досі, я ношу цей одяг, це плюс. Далі, там є велосипеди на території табору. Ви можете навіть їх, коли я була там, навіть деякі люди брали безкоштовно, зараз кажуть, що там можна їх купити за якусь невеличку плату. Тобто плюси все одно є проживання у таборі. Чого ви його боїтеся? Не бійтеся. Вся інформація про табір Сандхольм, як він виглядає, які там умови, є в мене на каналі. Якщо ви вперше на моєму каналі, у мене є плейліст, який називається «Усе про тимчасовий захист». Будь ласка, зайдіть у цей плейліст і знайдіть тут відео на ту тему, яка вас цікавить. Тому що дуже часто, ну майже завжди, заходить людина на мій канал вперше. Я не знаю, як вона його знаходить, може в рекомендаціях. До речі, напишіть, як ви знайшли мій канал, чи потрапляє він в рекомендовані. Так от ця людина, яка вперше на каналі заходить, на якесь відео і подивиться, я не знаю, може навіть не до кінця це відео, може якийсь шматочок, і починає мені ставити всі ті питання, на які вже багато разів відповідала. Ну, скористайтеся, будь ласка, пошуком по каналу. Зайдіть на вкладку «Плейлісти», і там ви побачите цей плейліст, де я вже розповіла про все, що вас цікавить. І ще, мені дуже приємно, коли люди, які зі мною ще з України, які знайшли мій канал, коли вони тільки-но вирішили їхати в Данію, вони подивилися мої відео, вже володіють інформацією, і коли вони вже зараз приїхали в Данію, і мені дякують в коментарях. Це найменше, що ви можете зробити для мене, щоб я розуміла, що все, що я роблю, це не дарма. Що мої відео я хоч комусь є корисними і комусь я допомагаю тим, що я розповідаю цю інформацію. Напишіть мені в коментарях, якщо мої відео вас підтримують, але для мене це дійсно дуже важливо. Отже, дякую всім за увагу. Якщо залишилися ще якісь питання, пишіть у коментарях. До зустрічі!